Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. О, там Mitsubishi 3000 GT. Погнали. Ні, це не Mitsubishi 3000 GT, це Eclipse. Так. Я вирвався вперед. Так, перевімкнув передачу. Давай. Все, перемога. Так, зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!